Та кому взагалі потрібно твоє пальне? Люди не пальним заправляються, а моїм неймовірним, найсмачнішим борщиком.
Та кому треба твій борщик? Я тебе прошу, воно невкусне навіть.
Тобі по п'ять разів на день.
Я його по п'ять разів на день їм для того, щоб людям не давати, бо стидно, понятно?
Ага, залишився отут
Да,
Так,
борщик твій.
залишився.
стоп, хлопці, ви сперечаєтесь з минулого тижня. Ви не думали, що людям подобається і їжа, і пальне? М?
І, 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 та до побачення.
Ні.
Що відбувається?
А я тобі скажу. Ми вирішили порахувати, у кого більше клієнтів за день. І хто переможе, той отримає кубок важливості.
Чому ви літній омивач зробили кубком?
Грудень. Що не потрібно, то і кубок.
А що зовнішнім виглядом?
Хочеш бути чемпіоном? Тренуйся і виглядай як чемпіон.
Тебе що, дзеркала вдома нема?
Ти будеш мій.
<laughs> Говори собі це частіше. Відкриття через три, два, один.
Перевдягнись, хоч ти ж на роботі, господи. Чи могла я подумати, коли прийшла влаштовуватися на роботу, що два чоловіки, яких я бачу щодня, будуть змагатися не за мою увагу, а за літній омивач у грудні?
Раз, два, три, п'ять.
Ао, ти чотири пропустив.
Точно, чотири, плюс п'ять, і то дев'ять.
Який дев'ять? Спочатку рахуй.
Раз, два.
Ви взагалі з розуму зійшли? Ніхто з вас не виграв. Той.
Знаєш, змагаючись один з одним, ми часто забуваємо про людей, які оточують нас. А для них головна нагорода.
Головна нагорода. Василино, а хто буде за омивайку платити?
Так, кубок же не безкоштовний.
Василино,
Оу!